Далі про ситуацію на лінії фронту будемо говорити з головою Українського центру безпеки та співпраці Сергій Кузан з нами зараз на прямому зв'язку. Вітаємо вас, пане Сергію.
Доброго ранку.
Вітаю вас.
Ну і давайте одразу про шахеди. Росіяни модернізували шахеди, тепер вони оснащують їх комбінованими бойовими частинами російського та іранського виробництва вагою вже дев'яносто кілограмів замість п'ятдесяти, як було раніше. Про це принаймні пише Defense Express. Які ураження тепер вони можуть завдавати під час атак, враховуючи, що бойова частина збільшена? Якщо мова йде про цивільну інфраструктуру, дві стіни тепер не рятують?
Ну, справа в тому, що росіяни постійно вдосконалюють свої шахеди. І, по-перше, це стосується засобів радіоелектронної боротьби, стосується засобів локації. Тобто були ось ці показники, коли в нас засоби, що були радіолокаційно подавлені, тобто дрони, які росіяни запускали на нашу територію, вони фактично втрачали свою ціль і заплутувалися з допомогою, ну, тобто прийомів таких як спуфінг, і, і фактично вони втрачались для Росії, тобто вони для нас не наносили шкоди.
Угу.
Тобто і ті ж такі шахеди, і їхні аналоги, тобто ми, ми загально називаємо шахеди, але розуміємо, що їх одразу по кілька видів, там і різноманітні гербери, і різноманітні подібні і обманки, і тому подібні види дронів, але які діють приблизно так само. Тобто ми їх ідентифікуємо всі як шахеди. І е, наші засоби радіоелектронної боротьби ставали набагато якіснішими. Росіяни їх, е, росіяни змінювали свої дрони, це призводило до здорожчання їх е, з використанням інших матеріалів. Е, і зрештою, е, зрештою вони нарощували виробництво. Це, до речі, те, що не вдалося їм зробити по ракетам. І тепер, оскільки вони наростили достатню кількість виробництва, вони збільшують вагу бойової частини. Звичайно ж, зменшується, відповідно, їхня дальність польоту, а шахед – це дійсно, це дійсно засіб далекобійного ураження, тобто дві, дві з половиною, ну це я кажу про заявлені, дві, дві з половиною тисячі кілометрів дальність, це досить суттєво. І тому можна або ж наростити дальність польоту, при цьому зберігаючи вагу в п'ятдесят кілограм, ну або за рахунок, власне, палива, розрахованого на, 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 на політ, збільшити масу бойової частини.
Угу.
Осколкова, фугасна, тобто Тобто в різні етапи для того, щоб на, наростити ураження, пробити ось ці маскувальні е, сітки, якими ми облаштовуємо, укриваємо потрібні об'єкти. Для цього і е, росіяни е, змінюють, е, власне кажучи, засіб для ураження. Тобто ми пам'ятаємо, що шахед – це баражуючий боєприпас.
Угу.
І боєприпас, який має різноманітні, е, різноманітний спосіб ураження і для того, щоб пробити захист, і для того, щоб уразити потрібний об'єкт.
Угу. Пане Сергію, давайте не тільки про шахеди, давайте ще про еф пі ві-дрони, тому що воно не нове наче явище, да? Однак остання модернізація ставить під загрозу не лише військових, а ще й цивільне населення, тому що вони вже долітають навіть до великих міст. А декілька днів тому Харків атакували, страждають прифронтові міста і села, звісно, цивільний транспорт. Яку відстань зараз можуть долати еф пі ві-дрони? Як від себе них убезпечувати? Чи допоможуть ті сітки, про які ви згадали, антидронові? Що це може бути?
Є різноманітна, різноманітні види, то, знову ж таки, це дрони, що від першої особи, тобто, що керується безпосередньо, тобто оператор бачить те, умовно кажучи, що відбувається по камері, по маршруту цього дрону. І, звичайно ж, завданням як нашим, так і їхнім, так, так і ворожим, є наростити якраз тут в цьому плані дальність ураження. Тому що, ну, сам зв'язок між оператором і дроном визначається його ефективністю. Там невеликий заряд, тобто це не може бути, він не, не може переносити вели-, якусь велику бойову частину, як дрон по типу крило.
Мгм.
Але за рахунок ось е, того, що оператор керує цим дроном, він не йде по заданому маршруту, а оператор керує е, цим дроном в режимі реального часу, можна уражати цілі дуже точково, тобто без розльоту навіть на пів метра.
Мгм.
І, е, звичайно ж, для того, щоб дрон був стійким, для прикладу, до, до засобів радіоелектронної боротьби, використовуються котушки, тобто те, що ми називаємо оптоволокно.
Мгм. Ну.
Ну і, звичайно ж, облаштовується засобами протидії. І наразі ми говоримо про відстань, стандартна відстань десять-п'ятнадцять кілометрів.
Мгм.
Тобто це вже, ми говоримо, це вже серйозне збільшення, тому що раніше, на початку тільки цієї розробки, було три-п'ять кілометрів.
Ого, в три рази.
І ми бачимо, як зростає відстань враження.
Пане Сергію, я перепрошую, я читала в соцмережах вже по двадцять тридцять п'ять, це правда?
Але, ну, ось це і є, це і є, власне, виключенням, коли може бути від двадцяти, і навіть деякі журналісти повідомляли і про тридцять кілометрів глибина.
Мгм. Мгм.
Але, знову ж таки, ми до кінця не знаємо, де знаходиться група операторів.
Угу.
Тобто до кінця, там, де ми говоримо вже про такі значні відстані, як двадцять п'ять тридцять, то це швидше не масова річ, а такі, а це одиничні операції, які є складні в проведенні, вони
Угу. Точково.
Угу.
складні в інженерному забезпеченні.
Угу.
Диверсійні групи, да, можна так сказати. Ну, але від того не менш небезпечні. Давайте поговоримо ще й про українські дрони. В Збройних силах України до використання допустили дрони українського виробництва на оптоволокні, які називаються «Хижак Рябов», які стійкі до російських засобів радіоелектронної боротьби. Що вам відомо про цю розробку? Це звичайний оптоволоконний дрон, чи він має додаткові якісь особливості, які можуть бути сюрпризом для росіян?
Вже є сюрпризом для росіян. Треба сказати, що це чудова українська розробка, і існує п'ять модифікацій цього дрону, який дійсно використовує оптоволокно. Залежить від дальності, від, ну, тобто від ваги бойової частини, і призначений, тобто уявіть собі, з допомогою оптоволокна, там, де, звісно ж, ну, нести котушку, котушку, яка ще повинна мати механізм для того, щоб він на швидкості міг розмотувати, і ця швидкість сягає сімдесят, від сімдесяти, а в деяких випадках на випробуваннях ми говоримо про сто сорок кілометрів на годину. Тобто це є величезна швидкість, величезна швидкість для того, щоб розмотати.
Оце, да, сюрприз для росіян.
Це абсолютно це сюрприз для росіян, і це його і вантажопідйомність, і при тому може навіть, ну, в деяких модифікаціях, одній, одній із цих п'яти модифікацій може не лише проводити на відкритій місцевості пошук, розвідку і ураження, але навіть в самих приміщеннях. Тобто це говорить якраз про якість цього дрону, але також і про ефективність оператора таких дронів.
Угу. Угу. Ну, давайте ще трошки з повітря на море, тому що в ес бе у кажуть про знищення ворожих радіо-, радіолокаційних станцій і складів на газовидобувних платформах у Чорному морі за допомогою тих таки, але вже на, на, надводних і повітряних дронів. А що взагалі відбувається на цих платформах? Ну, тому що не вперше вже а, наші Збройні сили вибивають звідти росіян, але вони згодом повертаються. Перше питання – навіщо? Ну і друге питання, Сполучені Штати от вісімнадцятого травня, здається, вперше за рік підняли над Чорним морем свій розвідувальний безпілотник Global Hawk. І наступного дня ми завдаємо удари по російських об'єктах на вишках, так званих вишках Бойка. Чи пов'язані ці дві події між собою? Чи ми можемо ми про це говорити?
Пов'язані, але не прямо. Тобто це не в тому, що безпілотник піднімається, знаходить отакі об'єкти і, мовляв, ми по ним вражаємо.
Угу.
Швидше безпілотник і інформація, вірніше, ту, яку ми отримуємо, це є інформація про те, чи надійдуть, тобто чи є засоби прикриття, засоби, засоби, якими ну, забезпечується захист оцих радіолокаційних станцій типу «Нева».
Угу. Угу. Угу.
От саме з їх допомогою, і росіяни їх встановлюють на будь-яких стаціонарних платформах, вишки, острови там і так далі, для того, щоб проглядати море.
Угу.
От з допомогою цих засобів можна виявити будь-який морський дрон, ну, типу тих Магур, що ем, презентував ГУР. І тому так важливо уразити спочатку ось ці засоби виявлення, тобто ці
Угу.
Угу.
радіолокаційні станції, а далі ми вже можемо проводити безпечніші операції в Чорному морі. Я лише скажу, що, що на початку війни, коли росіяни лише почали встановлювати отакі засоби стеження за морем, то поряд з кожним таким засобом розташовувався штат приблизно в п'ятдесят осіб.
Угу.
Тобто, уявіть, п'ятдесят бійців росіяни готові були покласти для
Ого.
Угу.
охорони таких засобів стеження. І зараз їх уже знищують у штатному порядку бійці, в першу чергу, Служби безпеки України, але також і Головного управління розвідки.
Угу. Угу.
Ну і тепер ці дрони можуть виходити і сміливо збивати російські літаки. До речі, давайте про російський міг тридцять один, які озброїлися новими ракетами К С сто сімдесят два класу повітря-повітря. Заявлена дальність зброї понад чотириста кілометрів. Оце справді якась нова розробка, чи, розробка, чи доопрацьована якась радянська система? Наскільки вона небезпечна і найголовніше, чи є нам м, чим збивати ці ракети?
Давайте ми все ж таки, я би радив дочекатися перевірки цієї зброї в реально бойових умовах. Чому? Тому що така ракета з, ну, заявленою дальністю, тобто це те, про що говорить розробник, російська компанія, вона каже, що ми можемо дістати цілей далі, ніж чотириста кілометрів. чотириста кілометрів – це, умовно кажучи, дальність стеження, тобто радіус дії для літака дальнього радіолокаційного спостереження. Оці шведські Сааби, які ми маємо використовувати найближчим часом, росіяни поспіхом думають, що з цим робити, як вони можуть цьому протидіяти. Їм не вдалося постачання, їм не вдалося створити своїми ракетами, роздовбати інфраструктуру, щоб, ну, щоб вона стала непридатною для використання еф шістнадцять і шведських саабів. І вони дуже бояться, що на кінець року ми дійсно матимемо шведський Сааб, тобто літак для дальнього радіолокаційного виявлення, і еф шістнадцять з потрібною зброєю.
Угу. Угу.
Цієї компоненти дуже бояться росіяни. Вони, власне, через це пришвидшують і оголошують такі розробки, як ось ця далекобійна ракета класу повітря-повітря.
Угу.
І е, вони повинні відзвітувати своєму е, кремлівському керівництву, як же вони збираються протидіяти оцим реальним вже натівським військам, натівській техніці, яка забезпечить, якщо не перевагу, я далекий від цього, то принаймні паритет у небі з е, такими ж, як російські МіГи.
Угу. Угу. Паритет. На четвертому році війни, але менше з тим, краще пізно, ніж ніколи. Дякуємо, пане Сергію, що долучилися до нашого ефіру. Голова Українського центру безпеки та співпраці Сергій Кузан був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.
Безпечного дня.